Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо пиріг з тіста філа із свинячим фаршем. Одна цибуля, триста грамів фаршу та тісто філа. Фаршик поперчимо та посолимо. Також нам необхідний натертий сир та масло вершкове. Помідори поріжемо дрібненько. Тісто філо треба буде розморозити хвилин двадцять при кімнатній температурі. Розгортаємо тісто, змащуємо його вершковим маслом розтопленим та додаємо начинку. Підсмажена цибулька із фаршем. І сюди додаємо помідорчик. Все ретельно перемішуємо та будемо начиняти. Форму вистелимо пергаментом. Листок філо змащуємо маслом. Акуратненько розміщуємо фаршик ось таким чином та загортаємо. Все легко та просто. І так повторюємо з іншими листочками. Підпишіться на мій канал, щоб не втратити мої рецепти. Я також роблю і з курячим фаршем таке тісто філа, та також із сиром і з маскарпоне та яблуками. Тепер треба їх загорнути такою, таким равликом. Кладемо у формочку дуже щільненько, притрамбовуючи одна за одною. Декілька листочків я зробила просто з сиром. Вони будуть як бортики у нашого пирога. Та змащуємо яйцем наш пиріг. А потім будемо випікати у духовці при двохсот градусах близько тридцяти хвилин. Дякую за підписку, ставте лайки, пишіть коментарі.
По оборудованию все.
Пиріг дуже смачний та соковитий. Спробуємо. М-м-м. Смакота.